Просяде.
Щас я тебе трошки добавив, а то прям вообще нічого не чуть.
Угу. Ну, я теж вже запустив. Поверх цих вікон. У мене зараз теж, у мене, мабуть, зараз F P S просто моментом сяде.
У мене моментально просіло.
Та, конечно.
Причому так аж трошки підглючувати стало. Що я більше всього не люблю.
Ну, та як ти хотів? Ну, я зараз запустив і этот, і YouTube, і Twitch. Щоб ти понімав, поняв?
О, то ти вообще прям психанув.
Ну да. Ну, тільки я через я YouTube і Twitch я запустив через этот, е, скажи ти мені, я тобі скажу, через O B S-ку, типу, вона там, ну, вона реально жре понти.
Ага.
Щоб ти розумів, поняв? От, допустим, жре сильно Live Studio, от вона жре конкретно. Але теж я сьогодні там з людиною консультувався по поводу цієї всієї двіжухи, типу, поняв? В плані в дальнейшем, що я хочу робити і тому подобне. О!
І що?
Альона уже на твічу обозвалася оперативно. І мені в любом случае комп надо, поняв? Каже, якщо ноут, каже, ну, забудься, каже, то амінь мазафака, каже, сразу в тебе буде. Так.
А, не зовсім поняв, про що.
Е, ну, ноута мені не хватить для того, щоб все. У мене вже, я бачу, підлагує, в мене вебка підлагує просто, поняв, на лайв-студії.
Ага!
Прикинь.
Я понял.
Тобто, поняв, ну, типа, хоч і ноут нормальний, але для такого, для такої роботи, типу, він каже, це буде амінь, каже, в тебе, вообще взагалі.
Мгм. Но він все равно даже не тяне, да?
Ну, та ну, кон- та ну ти що, яка нагрузка? От я щас тобі відкрию от диспетчер завдань, просто ради прикола, щоб це через O B S, Twitch, YouTube.
Та я і так викупаю, що там.
Процик, в мене процик в шокі, щоб ти розумів, поняв? Twitch це дно лагає дуже. Це лагає, Альон, може, із-за того, що в мене не вивозить сам ноут, типу, поняла? От O B S-ка, O B S-ка, через яку я стрімлю, вона в мене тяне шість відсотків процика тільки, щоб ти розумів, поняв? А Live Studio тяне двадцять дев'ять відсотків процика, танки тянуть двадцять відсотків процика.
Мгм. Ого.
Ну, типу, різницю відчуваєш?
Скільки там чи ні?
Е, танки двадцять тянуть.
Ну, то понятно.
Поняв? Енергоспоживання просто трендець. Графічний процесор у мене на п'ятдесят відсотків. Тобто відюха двадцять п'ятдесят, вона в мене не в шоці, поняв? Вона нормально шпаре.
Угу.
Пам'ять на п'ятдесят сім відсотків. А процик...
Ні, так двадцять п'ятдесят це ще більш-менш нормально в тебе відюха даже.
Процик у мене амінь, щоб ти понімав, поняв? От процик не витягує.
Угу.
Альона, то що Twitch е- лагає, то понятно. Може за того, що процик, типу, нагружений на всю, але зараз побачимо.
Дратутє.
Ще плюс озвучка в мене включена, в мене ще озвучка оця тяне дуже сильно теж, поняв, за що того много...
Ну, Live Studio во все тяжкие сразу.
Да, ну функції, много функцій получається, в неї многозадачність іде велика, і процик чисто за многозадачності, да.
Да, да. Ну, типа подарки, вот эти всі приколи, воно ж може все все в кучу тяне.
Да, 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 конечно. Да, і воно все хаває. Ну, можеш на YouTube зайти тоді. А ну, запиши мені ролик, запиши мені ролик, як воно на Твічу. Бо я не поняв, у мене десь був скачаний Twitch. А, є, о, нашов, диви. Зараз ми подивимося. Так, де тепер знайти те, що я стрімлю? Подожди. О. Підтримка в шапці профілю, хорошо.
Ти на Твічі можеш сам себе дивитися, да?
Да. Альона, я не знаю, що ти кажеш, неможливо дивитися. Я ось спокійно, типу, відкрив свій цей. Ну, типу, я в бій ще не поїхав, правда. Щас я в бій піду, побачимо, як воно буде в бою. Цікаво. Я просто, мені страшно уявити, ще скільки в мене F P S буде, типу, поняв, при цій всій двіжухі, блядь. Це з учетом, що в мене налаштування графіки на високих стоїть, ти поняв? Плюс ще ж Discord відкритий, типу, поняв, оця вся двіжуха, типу, я ж кажу. Ладно, хорошо. Twitch то таке, до, допустим. Окей, Twitch я закриваю. <clears throat> YouTube. Де мій мать його YouTube? Так, о. YouTube заходимо. Тепер себе, о. Зразу картавий в ефірі, чутенько.
Що ти там настроївся чи ні?
Та вроді да. Поехали, кидай приглас.
На.
І кидай рибалочки приглас. Але я не пам'ятаю, скільки затримка на Ютубі йде. Ну я на Поляндії Pictures поїду полюбе.
Так.
Я тебе тирить буду скоро, я тобі кажу, Лівшин.
Рома про.
Я як завжди забуваюсь.
Так, лівша. І контролюй розмову. Ми засуджуємо матюхи дуже сильно, ти розумієш це?
Та ти шо?
Да.
Тоді йди чат читай сразу.
Твіч, Твіч це засуджує, поняв? Чат я...
Я побачу, я, я побачу, як ти будеш не, як ти не будеш матюкатися.
Поїхали. Мені цікаво. Ну я так розумію, на Твічу дві людини ще сидить, дивиться.
Щоб ти понімав, у мене за десять, дев'ять, да десять минут, короче, чотири людини.
Ну, у мене воно сім хвилин, сім людей. На Тіктокі, типу, поняв? Я не знаю, ну Тікток в плані, с- в плані стрімінга ігор що-то умира конкретно, реально, типу, последній час.
Да.
Це просто сумасшедше. О, знаєш, скільки в мене F P S? дев'ять.
дев'ять?
дев'ять F P S. Огонь.
О, ти що? Це жорстко.
Огонь. А ні. О, росте, росте по чуть-чуть. Підожди, по чуть-чуть. Ну, зараз ми бій зіграємо, ми побачимо. Якщо що, я тоді потушу щось, да і все.
Що? Мсти захотіли? Поїхали!
Ну, двадцять п'ять тридцять п'ять. Типу, поняв.
У мене п'ятдесят.
Ну так в тебе тільки лайв-студія, ти задовбав. Ромчик, що ти пишеш нафіга?
Є якась? Ага, у Роми дев'яносто.
Так, а ні, ну так у Роми тільки танки запущені і обмеження стоїть на дев'яносто. Звісно, в нього буде.
Так а у мене даже если этот, у мене даже коли просто без нічого, без стріма, то немає такого все равно.
Ну, я вже свічуся.
Ісак приїхав і просто влупив воно петеху нашу сразу на косарь.
Ну так.
Так а що, ми нон-стопом туди далі їдемо?
Ні.
То навіщо вам моя гуся?
А, ну ладно, броня не побрита, хорошо. По тапку.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запас.
А я щас перекадешу фугаса і поїду цього тесака як дам.
Я не знаю. Ну давай, давай. І альфа в тебе як вилите, аж двісті.
Угу. Не вгадав.
Ой, голова болить.
І що, наскільки?
Знаєш скільки?
Чи...
двісті два.
А, ну нормально. Чуєш, Ромчик, знаєш, що мене тільки що екіпаж озвучив? Улупив мені тапок, короче, этот, критонув башню. Ой, каже, голова болить. А ібупрофен є?
Підрихтували та погано, ледь крутиться.
Да, у тебе є ібупрофен.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Ой, ще й арта допомагає йому, конечно. Фошик, їдь своєю стороною, куди їхав, раді Бога. Але я вас обрадую. Стріми тепер будуть only танки.
Я вам, я вам, Хонрі, що?
Стріми будуть тепер тільки по танкам.
А що таке?
Ну, от хочу так і все.
Этот. Я тапка там от вас отвернув.
Та я понімаю, то єдиний був, кого я там цілив, міг його покусати трохи.
Ну, все, що я тобі можу тепер сказати. Роби що-небудь друге, що ти там тільки на нього граєш.
Не хочу, не цікаво, от мені тапок був нужен. Він мені дав по голові, поняв?
Ну, нічого.
Я хочу отомстить.
Та з чого ж ти зробив?
А ти йому нужен? Голова в тебе болить, да? Ібупрофен є?
Да-да-да.
О, там он вообще СТРВХ вже кидає.
Щось ти кажеш, тапка одвернув, і тапок все одно тут в уголку, воно безнаказанно стоїть, катається.
Я викупаю тут СТРВХ з центра поля.
Але Ріно Чиронто, ти так файно туди, конечно, щас тапок мене як поліче ще раз. Яка голова болить. Тапок сюди, тапок не киде. О, тапок киде, да?
Тепер іде.
Ну то хорошо.
Да. Ти на себе отвлік його, і я приїхав.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Е, ніхто нікуди не їде.
Але бабаха сфотографувала файно.
А де вона?
Файно. В ангарі зліва. Ти ж, я ж трохи далі проїхав, поняв, вперед, і вона виїхала от там, де воно та.
Ну, а, я понял, я понял, понял.
Поняв? І вона легенько мені дала. Щас харьочок іззаду тебе легенько теж буде этот.
Гусениця з... Можна їхати.
А, ну він этот, рішив, короче, взять.
Я ж див... я ж дивлюсь на карту.
Ромчик, я щось не поняв, що ти написав фразу «нафіга» в особисті мені.
О, ще один.
Це ти за що? Щось я не допер трошки.
Дедпул, жаба, жабка, жабка, жабка. Привіт, жабка.
Запаски є, а то гавкнеться. На ходу підкови зривай.
Ну, не знаю, кстати, ось на твічу стрім іде. Нормально, лагів немає. То Альона, можливо, этот? Можливо, в тебе щось підлагувало? Я ось навіть повноекранний включив, типу.
І качество графіки, от,
Чуєш, Саня, зайди до мене, кинь який-небудь подарок що-небудь, чи я, я- як я його буду бачити.
щоб ти понімав, я бомж, мене монет нема в Тіктокі. Залюбки нема монет в Тіктокі, реально.
Я понял.
Привіт.
Дарова, дарова, Богданівна, дарова. Типу, кинув би залюбки, реально пустий лівша.
Та мені інтересно просто, як воно висвічується.
Да, я, по, я поняв, за що ти. Ну, то все працює, і Twitch, і этот, все працює. Отлично. В мене є програма, через яку я можу, типу, поняв, стрімити.
Дивись, в клане сегодня будет.
Е, этот. Андрюша, мені по барабану, що в клані буде, віриш? По барабану.
Що там, про що, що за клан?
Е, за наший. То, ну, був у нас в клані один чоловічок, шістнадцять років, якого, ну, погано, мабуть, виховали. В плані того, що є субординація якась, поняв, типу, і тому подібне.
Угу.
І то, що не можна включати плюшки, тільки собі в рило е, в два часа ночі, типу, поняв, чи щось, щось, мабуть, таке. Його кікнули з клана, хоча.
А, тип просто сам собі включав?
Да, хоча перед цим його попереджалося, типу, поняв, за поведінку і все, скільки було. І він пішов з клана і почав людей з клана тягнути. І він заходить, типу, пише, дивись, мінус в клані сьогодні буде. Типу, це він мені порог. Хоча це він вийшов з клана, ми його кікнули місяця півтора назад, поняв, мабуть.
Господи, хай за- забей, даже не обращай внимания.
Так я, так я ж і не парюся, типу, якщо навіть люди якісь підуть, то то значить, ну, пф, пожалуйста, спокійненько.
Та ніхто нікуди не піде, успокойся. А що у нас по клану зараз?
Я навіть не парюся. В нас...
Давай. Чуєш, рубан... давай рубанем плюшки кланові.
А скільки людей в онлайні? тринадцять. Можна. Можна. Але які плюшки ти хочеш? На що?
На серебро, конечно.
То може лінію фронту б уже почекали б?
Та й кому там один раз включи їх, да і все.
Ну, на дві години воно шостого рівня включив. Надо три перемоги. О, Вовчик підписочку оформив, хорош. Так, Альона, ти, я так розумію, на твічу, да, дивишся? Там і сидиш на твічу.
Привіт.
Здорово, здорово, Вовчик. О!
Аби не на бутилку.
Ссылку на Twitch. Сейчас кину ссылку на Twitch. Подожди, сейчас кину, Ромчик.
Ні.
Спом... Ні? Ну на твічу хтось один сидить дивиться.
Так, поділитися. Телега.
Твіч дно.
Твіч. Не знаю, я, кстати, дивився, он Ромчик зараз зайде на Твіч, подивився. Боже, лівша, ще це карта? У лівши, це ж лівша, главний взвода. Я цю карту ненавижу просто.
Ви що, угораєте?
<coughs> Це галіма карта.
Нормальна карта, що вам не нравиться?
Та галіма карта, ти що?
Що вам тут не нравиться?
Це просто карта Габела.
Та ви що? Да, скажи ще, що... Понятне діло. Скажи, що границі імперії лучше, на якій ви граєте.
Не знаю. Кстати, знаєш, що узнав? Типу, не вздумай, лівша, якщо будеш стрімити, не вздумай е, дудосити там погані фрази казати в сторону стрімерів проєктів В Г. Поняв?
А хай мені вообще по барабану, хай що хотять, то роблять.
Диви і всі. Диви, яка грядка лізе просто на горку.
А сам чого поліз?
Я, токо... я цю карту тільки сюди верхом буду обкатувати, ти що гониш? Я манав кудись от.
Конечно. Ти тяж, ти должен бути на банані, що ти робиш там?
Не бу... Та й банани ті всі я крутив.
Угу. Конечно, потому що нас щас тут вперед ногами винесуть понизу. Зато він на горку поліз.
Ну, конечно, ну то ж тут на горці хоч можна трохи вижити, типу, поняв? От туди, ну в банан їдеш, там амінь сразу.
Конечно, ми б щас трьох би тут банан винесли вперед ногами втроєм.
Да винесли б нас би там трьох всіх вперед нозами, поняв?
Хто? Хто, скажи мені, сотка з двісті шістдесятим?
Ота вся... Кон... Конечно, оте все кодло винесло б.
Вообще б вони нам тут нічого не зробили.
Да, по-любому.
І ваше те все кодло не може чотири танка на горі зарашить.
Доброго вечерочка.
Привіт, привіт, Ігорьочок, привіт.
двісті шістдесят вообще на фугасах грає. Ну що ви там будете довго гратися?
Конечно. Я жду, поки вас там нашпілять, поняв, знизу.
Це просто кошмар, ти представляєш? Вони тупо не можуть отим кодлом винести гору.
Так, а ти подивися просто, де все кодло стоїть. Ну, типу, я сам не поїду рашить. Куди, щоб мене откинули зразу.
Просто кошмар, ви, я даже не знаю, що вам сказати, ці всі. Вони ще й умудряються там проігрувати, <laughs> прикинь.
А він не корел.
Це просто жесть.
Ну так а як ти хотів?
Ви должны там були даже не остановитися ніде ні разу.
Да.
Рома, ти там сам остався.
От саме по-любому.
От скотина, кіло.
Так, М сто три получив.
Куме, та ви взуття крадете.
Боже, от Каро вкатує на пофігах, диви в мене тупо. Боже, тіпи.
Гусениця відновлена. Поцілили під башту.
Мо, ну хоч одного обринули, хорошо.
Броню не пробили.
Ні, мені треба щось одне по-любому явно тушить, типу, поняв, бо в мене амінь. У мене ну фрізить жорстко, реально.
Запаска є, а то гавкнеться. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Ромчика винесли, я побачив. Де Чарфутюр просто збоку стоїть, видає по мені. Ні, в мене фрізить жорстко.
Невдачка спіткала.
Надо буде що-то потушить. Щас я що-то потушу. А потушу, мабуть, я. Ромчик, ти заходив на Twitch, дивився, що тобі по графіки? Ні, та я викупаю, та я ж бачив, що ти там остався. Гайка. <coughs> Ще би цей Twitch повністю перекласти, було б добре.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Траки цілі, їдемо далі.
Так. Так, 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 так.